Доброго ранку, тридцять другий день. Переночував я в домі в Турції, прекрасно виспався, і мій товариш біля такої чудової мечеті показав місце, де можна пообідати. Я зварив собі на газу у нього вдома їжу, суп, і зараз тут поїм свій суп в турецькому селі. Бачите, товариш миє скло, щоб було чистеньке. Це така центральна площа сільська. Люди вже зранку займаються різною роботою. А ми зараз будемо прощатися. Прощаємося. Давай. Bye. І дуже вдячний за гостинність. Подивіться, принесли справжній турецький чай у гарному стаканчику із цукром. О, яке чудо, навіть не сподівався. Чорний, ароматний, турецький, в стаканчику, який за формою називається тюльпан. Ось у цьому чудовому селі мене сьогодні, вірніше вчора і сьогодні гарно приймали. Ось у цьому селі я переночував. Ось це село запам'ятається мені надовго. Дякую тим людям, які приділили мені увагу. Дякую хлопцеві, який побачив мене, догнав, запросив.
Подивіться, ну чим не українська природа? Один в один. І пшеничка, і картопелька, і квасолька. Он які пшеничні пагорби. Але це Турція, друзі, Турція. Екзотична Турція, то буде на південь. Їду такою трасою, як автобаном. Один абсолютно. Головне, що тут дозволяють їхати велосипедом. І от таке узбіччя широченне, десь метра два з половиною. Чудово, просто чудово. Що з тої сторони стоять такі халупи циганські. І з цієї сторони сміття, халупи і цигани живуть тут. Одні трущоби з гімна і палок зліплені маленькі хатиночки, в яких вони і живуть. Сьогодні цілий день боротьби з вітром. Їду, а він прямо в обличчя той вітер. Їду по прямій, таке враження, що ніби беру отакий апхіл десятиградусний. Вже замучився. Їм макарончики з сосисками, які приготував на газовій плитці у мого, у мого знайомого. Все, що цікаве трапляється, все знімаю. Але мало чого цікавого. Є один момент. Називається «Подарунки доріг». Бачите? Така книжка дитяча. Тут багато чого, вона хорошої якості. У мене племінниця, якій якраз ця книжка буде доречна. Тому я не полінувався, взяв її з собою. Ось. Везу. Хай племінниця порадіє. Дорога подарувала.
До кордону з Болгарією шістдесят дев'ять кілометрів. Ну це практично сімдесят. Це вже завтра десь зранку, ближче до одинадцятої-дванадцятої години я буду в Болгарії. Давненько в моєму раціоні не було кукурузи. В Греції в горах вона ще не достигла. А тут, як ви бачите, от арик, і вже пшеницю зібрали, і от вона росте кукурузка, і вже достигає. Ще й турецької кукурузки скуштуємо. Я бачив, що тут, в Турції і в Греції цю кукурузу на вогні підсмажують просто. Колись я куштував таку підсмажену кукурузу в Канаді, геть мені не сподобалось. Варена кукурузка – це інша справа. Ну, що вам сказати, турецька кукуруза теж смачна. Особливо, коли хочеться кукурузи. Або просто їсти. Тож смачного мені.
Geçmek lazım, geçmek lazım, harekete harekete geçmek lazım. Geçmek lazım, geçmek lazım, harekete harekete geçmek lazım. Geçmek lazım, geçmek lazım, harekete harekete geçmek lazım. Geçmek lazım, geçmek lazım, harekete harekete geçmek lazım.
Отак в Турції з трьох смуг дві можуть зайняті бути, і приходиться отак об'їжджати. Отже, друзі, я знову в центрі міста невеличкого. І це останнє місто, яке я, мабуть, бачу в Турції, тому що вже через сорок кілометрів буде кордон з Болгарією.
Yandım ay aman ay aman ay aman, öldüm ay aman ay aman ay aman, sevdim ay aman ay aman ay aman, neyleyim?
Terk eyleyip gittin beni, verdin mənə derdi gemi. Terk eyleyip gittin beni, verdin mənə derdi gemi. Seveceğim ben yine seni, seveceğim ben yine.
Зранку починаєш думати, а де тебе застане вечір, де ти будеш ночувати. І чим ближче до вечора, тим більше ти придивляєшся до місць. А де ж, можливо, я заночую. І ось сьогодні мене застає ночівля ось в таких руїнах Помпеїв. Ніби це Помпеї, я собі уявляю, ніби отам десь вулкан, ніби оце вулканічні бомби тут розсипалися. І так зручно поставив намет, покладу зараз велосипед, його накрию під такою вербою чудовою. Тут ще є невеличке озерце з камишами, плавають жабки. Головне, що я не біля самої траси, траса ось там, де лісок, ви бачите, сонечко зараз сідає, буде мені відносно тихо, і тут зранку спокійно я зможу зварити собі якусь кашу. Ніхто мені не буде заважати. І це не стерня. тридцять другий день такий, як є, свої цікавинки, свої родзинки. А завтра вже через кілометрів тридцять і я опинюся в Болгарії. Шлях додому з доцею в серці і пам'яті.